Перед вами сучасна інноваційна архітектурна споруда, втілена на перетині математики, біофізики та інженерної естетики. Її рівновага – результат розрахунку моментів сил та центра мас. Кожен її виступ, кожна зелена маса – частина розподіленого навантаження, оптимізованого згідно з законами статики та гідродинаміки. Це не просто будівля, це фізична модель системи, де природа і конструкція зведені до спільного знаменника. Ця споруда не має гострих шпилів та блискучих куполів. Натомість десятки бетонних чаш, підвішених у повітрі, а в них дерева. Кожне наче виросло в небі. Кожен такий вазон важить до двох тонн, не рахуючи ґрунту, води та рослин. І перше запитання, яке виникає, чому вони не падають? Річ у тому, що кожен елемент цієї споруди прикріплений у точці, де його вага врівноважена. Це як балансування важкого об'єкта на кінчику пальця. Якщо правильно знайти центр мас, об'єкт не впаде. Цей розрахунок – це не відчуття, це математика, геометрія, вага, кути і сили. Будівля має виступи з різними кутами, і це не випадково. Вони змінюють напрямок вітру, розбиваючи потоки повітря на м'які течії. Аеродинаміка – ось що в основі. Вітер не тисне в один бік і не створює навантаження на стіни. Його розсіюють, заспокоюють, мов течію в річці, що огинає каміння. А тепер про тепло. У спекотному місті температура може підійматися до неможливих цифр. Але ця будівля прохолодна. Чому? Бо рослини випаровують вологу, і це знижує температуру повітря навколо. Це називається випаровувальне охолодження – процес, де тепло витрачається не на нагрів, а на зміну агрегатного стану води. І все це без електроенергії, без шуму, без шкоди для довкілля. Розташування рослин теж точне. Усі вони отримують достатньо світла, але не перегріваються. Це результат геометричних розрахунків. Під яким кутом сонце проходить над містом, як довго світить на кожен фасад, яка висота дерев не створить тіні сусідам знизу. Навіть полив автоматизований, датчики в ґрунті вимірюють вологість, і подача води вмикається лише тоді, коли це справді потрібно.
Будівля не бореться з природою, вона підлаштовується під неї. І все це через фізику, силу тяжіння, розподіл тиску, теплопередачу, рух повітря і математику, симетрію, пропорції, рівновагу, оптимізацію простору. Отож, така споруда не просто архітектурний об'єкт, це приклад того, як формули можуть стати простором, а наука – основою краси, що дихає. Зустрінемося!